Вітаю здобувачів знань одинадцятого класу на уроці хімія. Тема сьогоднішнього уроку – оксигеновмісні органічні сполуки. Органічні сполуки, які у своєму складі містять оксиген, називаються оксигеновмісними органічними сполуками. Прикладами таких сполук є спирти, феноли, альдегіди і кетони, карбонові кислоти, естери, жири та мила. Щоб краще запам'ятати інформацію уроку, рекомендую складати конспект за даною темою. Найважливіші класи оксигеновмісних органічних сполук характеризуються наявністю характеристичних функціональних груп гідроксильної групи О H. Ми бачимо тут оксиген у її складі. Карбонільної групи – це подвійний зв'язок О. І карбонільна група містить два атоми оксигену у своєму складі. Це подвійний зв'язок О і О H. Запам'ятаємо ці функціональні характеристичні групи оксигеновмісних органічних сполук. Наведемо приклади оксигеновмісних органічних сполук, які містять ту або іншу характеристичну групу. Спирти. Ми бачимо, до їх складу входить гідроксильна група. До складу ароматичних спиртів фенолів входить група О H, яка кріпиться до ароматичного кільця. Це шість аш п'ять. Альдегіди. Їх формула загальна виглядає ось так. Вуглеводневий радикал і карбонільна характеристична група. Кетони, відповідно, мають таку загальну формулу. Карбонові кислоти у своєму складі містять карбоксильну групу з двома атомами оксигену, яка кріпиться до вуглеводневого радикалу. Заключною частинкою нашого конспекту буде таблиця «Характеристика гомологічних рядів». Таблиця складається з чотирьох колонок. Перша – гомологічний ряд, друга – загальна формула. Для спиртів С Н H два Н плюс один О H, для фенолів С Н H два Н мінус сім О H, для альдегідів С Н H два Н плюс один С H О, для кетонів і карбонових кислот відповідні формули.
Функціональні групи, ми вже їх розглядали, записуємо в третю колонку і запам'ятовуємо, що в назві спиртів використовується суфікс «ол», наприклад, метанол до радикалу С H три метил додається гідроксильна група О H, метанол. Етанол – це два H п'ять радикал і гідроксильна група. Пропанол – це три H сім О H і так далі. Суфікс «аль» використовується для альдегідів. До назви вуглеводню додається з певною характеристичною групою суфікс «аль», наприклад, метаналь, етаналь, пропаналь і так далі. Суфікс «ова» і слово «кислота» вибудовують назву карбонової кислоти, наприклад, метанова кислота, етанова кислота, пропанова кислота і так далі. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!